тридцять років водійського стажу має пан Володимир. Хмельницькими дорогами їздить майже щодня. Каже, через те, що розмітка старається, можуть виникати аварійні ситуації.
От тут по, по Прибузькій, коли їдеш по правому ряду і призупиняєшся, де музична школа, щоб пропустити пішохідного пішохода, пішохід починає переходити по лівій полосі, летить машина і просто нічого не можеш зробити. Хотілося б, звісно, краще, щоб обновлялася розмітка.
Аби таких випадків у місті було менше, працівники комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг наносять свіжу розмітку.
Це пішохідні переходи, поперечка і осьові на ділянках, де вони вже потребують відновлення, або ми ще де не встигли відновити її від початку нашого робочого сезону. Робочий сезон, значить, розпочинається навесні, коли температурний режим вже дозволяє проводити роботи, це більше десяти градусів тепла, середня добова температура.
На магістралях міста комунальники працюють у нічний час. Нині ж роботи тривають у центральній частині Хмельницького. Для нанесення розмітки використовують спеціальну техніку.
При нанесенні розмітки на пішохідних переходах застосовуються також склокульки, які є світловідбивними, які в нічний час підсвічують пішохідні переходи.
Оновлюють дорожню розмітку у Хмельницькому не рідше, ніж раз на півроку.
Розмітка – це, звичайно, правильно, це треба, бо ходять люди, діти, хтось погано бачить, хтось погано чує, звичайно.
Головне, щоб вони були. І щоб водії реагували <laughs> адекватно на перехід.
Триватиме оновлення дорожньої розмітки у Хмельницькому, допоки середня температура повітря не опуститься нижче десяти градусів тепла. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.